Доброго дня. Вітаю всіх на каналі. Світлозатіняюча сітка. Придбали на 90, але, мабуть, там тих 90 і близько немає. Тому що деякі промені все-таки, як бачите, через цю сітку проходять. Так. Зараз будемо спускати рідкий гній із гноєвої ванни. Так, давай, дівчата, це наші дівчата Ефти. Давай. Майбутні мамки. Не заважайте мені. Так, отаким крючечком будемо зараз шукати пробку. Тікай, тікай, ти подивись, яке противне. Давай йди, ти подивись. Ні, ну тобі оце найдужче потрібно, а? Чи ні? Диви. Мені по дубець лізти, чи ні? Так, пробку я зафіксував. Ось її підняв. Так, і зараз рідкий гній по 250 каналізаційній трубі перебігає у наше сховище. Так, однією рукою тримаю я крючок, іншою телефон, а поросят нікому відганять. Тікай. Тікай. Так, друзі, хто хоче будувати свинарник, будуйте, звичайно, із гноєвими ваннами і обов'язково з каналізацією.
Відкрили пробку, спустили, і вся справа. Обов'язково робіть з каналізацією. І наскільки воно вже буде дорожче. Так. Ну, ви, дівчата, противні, далі нікуди. Давай, іди. Дівчата в нас зараз на фінішному комбікорму, вже їх потрібно переводити на супоросний. Таке ще, можливо, пару тижнів. Ну, цю дівчинку вже так точно, це менше йде. Дівчаток осіменяти потрібно перший раз десь за другою, за третьою охотою при вазі 135-140 кг. Вік має бути від народження десь 240 днів. Так, а це можна досягти тільки таким чином, якщо ви будете давати комбікорм, до прикладу, супоросний, десь там від ваги від 100 кг. І далі будете його давати дозовано, десь по 2-3 кг в день. Тобто ремонтні свинки, вони не мають бути бройлерами. Тобто, якщо у нас, наприклад, відгодівля 130 кг вже буде порядка десь там у 180 днів, то дівчата ремки мають досягти таку вагу десь у 230 днів, 240 від народження. Так, в принципі, будемо закривати вже. Фу, найкраще робити таке потрібно десь через кожні 2 тижні. Коли ви спускаєте кожні 2 тижні, у вас менше неприємних запахів на вашому господарстві. Так, все, друзі, робіть каналізацію. Всього вам доброго, до зустрічі. І, звичайно, слава Україні! Все в нас буде добре.